Матдоп вітаю вас! Сьогодні у нас тема взаємно обернені числа, а також ділення дробів. Розглянемо два числа 4 дев'ятих і 9 четвертих. Якщо їх перемножити, то після скорочення ми отримаємо одиницю. Отже, два числа, добуток яких дорівнює одиниці, називаються взаємно оберненими. Ще приклад. 5 третіх і 3 п'ятих дорівнює одиниці. Це також. Таким чином, два числа, добуток яких дорівнює одиниці, називаються взаємно оберненими. Розглянемо приклади. Знайдемо взаємно обернене число для числа 7,2. Для цього треба це число перевести в неправильний дріб. 7 на 9 – 63, плюс 2 буде 65 дев'ятих. Тому взаємно обернене буде яке число? 9 65. Або 1,4. Найдемо для нього взаємно обернене число. Дорівнює 1,4, дорівнює 1,2 і дорівнює 7 п'ятих. Тому взаємно обернене число буде для нього, взаємно обернене буде 5 сьомих. Таким чином можна зробити висновок, що у загальному вигляді числа А на Б дроб і Б на А є взаємно обернені. Тому що А на Б помножити Б на А дорівнює одиниці. Зауважимо, що для числа одиниця взаємно обернене буде також одиниця. Для числа 0 взаємно оберненого не існує. Не існує. Поняття взаємно обернених чисел використовується при вивченні теми ділення дробів. Розглянемо приклад.
В математиці існує таке правило, що якщо число А на Б поділити на число С на Д, це означає, що ділене А на Б можна помножити на число, обернене до дільника, тобто на число D на С. І це дорівнює А на D, Б на С. Таким чином, правило звучить так. Для того, щоб поділити дріб на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Розглянемо приклади. Приклад. 10 поділити на 6 сьомих. Це 10 перших помножити на 7 шостих. Чому я записав 7 шостих? Тому що 7 шостих – це обернене до 6 сьомих. Тепер після скорочення на 2, тут буде 5, тут буде 3. Ми отримаємо 35 третіх, або це буде у нас 11 цілих і 2 третіх. Наступний приклад. Поділимо мішані числа. 1,7 поділити на 1,9 шістнадцятих. Для того, щоб виконати ділення мішаних чисел, треба перевести їх в неправильний дріб. Переводимо. Це буде 15 восьмих поділити на 25 шістнадцятих. Згідно з нашим правилом, це буде 15 восьмих помножити на 16 двадцять п'ятих. І тепер ми бачимо, що є скорочення, яке дозволяє нам зробити. Це тут буде у нас 2, тут 1, і скорочуємо на 5, тут буде 3, тут буде 5. Таким чином, відповідь буде дорівнювати 6 п'ятих або 1,1 п'ята. Отже, ми розглянули правила ділення дробів і тепер зможемо вчити цю тему. Дивіться Матдоп, і ви будете завжди на висоті.